Commitment – відданість, commitment – зобов'язання, commodity – товар, сировина, common – спільний, common – звичайний, поширений, commonplace – буденність, банальність, Commonwealth – співдружність, communicate – спілкуватися, community – громада, спільнота, commute – їздити, курсувати, compact – угода, договір, compare – порівнювати, comparison – порівняння, compartment – відсік, купе, compassion – співчуття, compatible – сумісний, compel – змушувати, примушувати, complain – змагатися, complain – скаржитися, complement – доповнювати, доповнення, complement – набір, комплект, complete – завершити, виконати, complex – складний, complicate – ускладнювати, comply – дотримуватися, відповідати, compose – складати, писати музику, текст, compound – склад, складовий, comprehend – розуміти, усвідомлювати, comprehensive – всеосяжний, вичерпний, compress – стискати, пресувати, compress – складатися, захоплювати, compulsory – обов'язковий, примусовий, comrade – товариш, conceal – приховувати, concede – поступитися, conceive – уявити, задумати, concept – поняття, ідея, concern – турбота, хвилювати, conclude – робити висновок, завершувати, concrete – бетон, бетонувати, concur – погоджуватися, condemn – засуджувати, condition – стан, condition – умова, conduct – поводитися, поведінка, con, конус, confer – надавати, присуджувати, confer – радитися, confess – зізнаватися, confer – радитися, confess – зізнаватися, confide – довіряти, confine – не обмежувати, confirm – підтверджувати, conform – відповідати, confront – протистояти, стикатися, confuse – плутати, congestion – перевантаження, застій, congratulate – вітати, conjunction – з'єднання, сполучення, connect – з'єднувати, conquer – завойовувати, conquest – завоювання, conscience – совість, свідомість, conscious – свідомий, consecutive – послідовний, consent – згода, дозвіл, consequence – наслідок, consequent – наступний, той, що випливає, conserve – берегти, заощаджувати, consider – розглядати, враховувати, consider – вважати, considerable – значний, consist of – складатися, consistent – послідовний, console – втішати, conspicuous – помітний, conspire – змовлятися, constant – постійний, constellation – сузір'я, constitute – становити, утворювати, constrain – обмежувати, construct – будувати, споруджувати, construction – будівництво, будмайданчик, consult – радитися, consume – споживати. Contain – містити, contaminate – забруднювати, contemplate – споглядати, розмірковувати, comparable – сучасний, сучасний, contempt – зневага, contend – боротися, змагатися, content – вміст, content with – задоволений, contest – змагання, конкурс, contingency – непередбачена обставина, continue – продовжувати, contract – скорочуватися, contradict – суперечити, contrary – протилежний, всупереч, contribute – сприяти, робити внесок.